Як розводять військовослужбовців жуліки, шахраї на водійські посвідчення? Відповіді адвоката на практичних прикладах шахрайської схеми. І так, наприкінці публікації та у коментарях посилання на сайт, це жуліки, які займаються виготовленням підроблених посвідчень для військовослужбовців. А потім військовослужбовці ще можуть понести кримінальну відповідальність за підробку та надання завідомо підроблених документів, посвідчень водійських. Ось це посилання, воно активне, багато переглядів, тут три тисячі, можете дизлайк поставити. Як діє ця шахрайська схема? Наприкінці публікації скріншот, підтвердження, відеодокази і історія. І так, військовослужбовець, у якого є статус У Б Д, він неодноразово приймав участь у бойових діях, був поранений і вирішив собі замовити посвідчення водія. Перейшовши за посиланням в інтернеті офіційне оголошення, що вони працюють по-чесному, вони пов'язані з сервісним центром, тому жодних сумнівів у нашого клієнта щодо порядності цих жуліків не було. Він замовив собі водійське посвідчення, пройшов там нібито навчання, всі сертифікати йому були підвантажені, все офіційно, він навіть і думки не мав, що це жуліки. Оплатив він, ця послуга коштує п'ятнадцять тисяч гривень за ці водійські посвідчення. І потім отримав це водійське посвідчення новою поштою, йому прислали офіційно у конверті. І жодних сумнівів, якихось там, навіть він не міг собі уявити, що це не, не офіційні документи, що не внесені в базу даних. Йому ці шахраї запевнювали, що вони співпрацюють з сервісним центром, що вся інформація щодо навчання, щодо отримання водійського посвідчення буде завантажена офіційно в реєстр і жодних проблем в нього не буде. Таким чином, наш клієнт, військовослужбовець, отримав водійське посвідчення. У подальшому він керував транспортними засобами, включаючи службовий транспортний засіб. Його зупинили працівники патрульної поліції, перевірили в нього документи, а перед цим його декілька разів зупиняли. І йому сказали, що вибачте, військовий, у вас підроблене посвідчення водія. І що ж далі відбувається? Викликали слідчо-оперативну групу працівники патрульної поліції. У нашого клієнта військового вилучили це водійське посвідчення, зареєстрували кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це підробка офіційного документа та четверта частина – це використання завідомо підробленого документа. У подальшому вже слідчий та прокурор хотіли нашому клієнту оголосити про підозру та направити обвинувальний